Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, підписників, гостей каналу, які заскочили. Підписуйтесь, будь ласка. Сьогодні понеділок, 29 травня, 18:47. Третя частина розкладу лівого берега. Я розбила, ви бачите, на три частини, може так буде вдобно. Подивимося. Зараз в цьому розкладі буде Шевченківський район. Дивимося на дві доби, 30-31 травня. Це вдобно, це працює і будемо починати. Починаємо з першого Шевченківського району. Перший Шевченківський район. Ну, ось іде трансформація, яка закінчується, в принципі, більш-менш нормально. І потім падає дитина. Ну, давайте ми розгледімо, що це таке. Тут іде захист Всесвіту, то зрозуміло, що там буде. Ресурсна карта на рибки, все у нас буде добре. А ось на дитинку треба подивитися, бо дитинка каже, що щось трапиться, але не дуже серйозне. Ось вона падає собачка, тобто так, що чекає ця собачка, що вона нервується, якийсь план буде. Чий це план буде? Яке тут у нас сонечко? Книжечка прихована, ну, дуже класно. Але це наш план, тому він буде спрацьований і буде все добре. Ось наші хлопці це все зроблять. І дівчата також, це наші захисники. Якась буде подія дуже важлива, тут іде і ключ в наших руках. Я анонсую, буду робити сьогодні невеличкий розкладик на ППО і трошки заглянемо на червень місяць. Трошки так, знаєте, заскочимо на нього. Ну, ось все буде добре у нас тут на першому Шевченківському. Всесвіт, якщо вам цікаво, можу подивитися, що нам тут воно несло. Я ще не змішала карти. Ось робота буде робитися, руки наші. Бачите, які зміни тут. Що тут у нас тучі? У нас сьогодні дуже багато туч. Тучі — це до старого іде, в минуле відкид. І тут, ось бачите, падає клевер, тобто успішно воно пройде. Ресурсна карта, але по тучам тут ще щось воно було, бо воно, бачите, не розкриває, і букет іде, але тучі то не просто так. Ось проблеми, бачите, якісь були проблеми, щось таке було.
А ну що це друга карта? Що та, що та гарні, бачите? Так що ось, ну, вони багато тут, зайшла я далеко, але так все це відпрацьовувалося. Все буде добре. Давайте глянемо другий Шевченківський район. Ось воно. Ось воно, воно не буде. Це все не буде так страшно і так серйозно, але це щось буде важливе. Я прибираю людські картки, я їх покладу, коли будемо дивитися здоров'я, бо їх все одно треба доповнювати. Ось, робота йде. Давайте глянемо трансформацію. Ресурсна карта. Дуже багато важливих карт впало. Бачите, тут і події такі. Хрест – це дуже серйозна подія якась. Роздоріжжя, бачите? Ось чому тут оця карта лежить, бо це вкладеться великий ресурс. Так що захисники нас захищають вже дуже якісно. Третій Шевченківський район.
У вас клевер падає, знаєте, я вам скажу, що у вас, значить, таке щось воно там намічається, але пройде нормально. Так, ось дві ці карти, вони, та і ця така ж, що треба дивитися, хоча самі карти кажуть про те, що так, буде нервова обстановка, так, захист Всесвіту буде і буде якесь повідомлення. Якого смислу буде повідомлення, якого сенсу, ось наші військові це повідомлять. Дуже важливу працю вони зроблять по тучам. Не буде їм тут легко, скажу зразу. Я тут не побачила нічого страшного. Оця тільки карта, вона визиває таке... Ага, це понятно. Бо тут іде і ресурс, і сонце, то... І ось лілії. Ну, бачите, це центр розкладу. Третій Шевченківський, будуть у вас якісь рухи там, будуть якісь моменти нервові. Ось, але будуть відпрацьовувати. Єдине, що мені оця не подобається карта, що їм тут не дуже буде просто. Давайте я докладу ще. Ну, закінчується все нормально. Звісно, що ці пльотки, ось вони по луні і, ну, все одно все буде добре, хоча, скоріш всього, що ви то можете відчути. Ну, відчути маю на увазі, почути, ну, так от якось. Бо там карти по луні, вони показують, що, ось бачите, вони поряд з пльотками, то, скоріш всього, що відчуєте. Так, дивимося тепер Дмитрівський посілок і Ліванівський посілок.
Погода, звісно, така, що знов хлопці будуть в тих окопах, в багнюці. Так, ось бачите. Ну, відпрацюють вас, все буде добре. Загроза є. Ось ще й тучі падають. Там були прильоти вже у вас. Ось воно буде, скоріш всього, в те ж місце. І бачите, розвілки немає, проблеми йдуть. Але йде лілія зверху. Ну, не буде дуже серйозно, скоріш всього, що воно відпрацюється. Але проблеми, бачите, воно показує. Зміни йдуть від цього кольця, стабілізується ситуація. Ну, в принципі, не так уж так буде погано. Бачите, у вас остання карта йде до кращого, тому, ну, по собаці трошки будете нервуватися, а так в цілому воно буде більш-менш. Там проробиться по лілії ця ситуація, стабілізується ось. Так що не переживайте. Давайте подивимося Калантировку. Посілок Калантировка. Ой, прям весь набор вам випав, ёлки-палки. Ніфіга собі. Ну, я вам так скажу, що да, щось до вас прилетить, бо це ще і очікування цього всього, і нерви, адреналін, і ось воно. Це якщо ми не будемо розкривати. Ось отак, як лежить, так і лежить. Да? Донишко у нас ресурсне, то ми можемо сказати, ось і лисиця з ключом, то ми можемо сказати, що все ж таки це наш план, і тут буде відпрацьовуватися. Да? От якби так от. І дивіться, розглядаємо ми цю башню. Тут вже йде розвілка. Тобто, або це будуть руйнування, або, ось бачите, по луні, але проробиться.
І новини вже будуть, ну, такі собі новини. Ну, клевер впав, більш-менш так якось, знаєте. Але отут, от, звісно, ситуація, тобто, ну, зараз ми тут подивимося, які тут події, новини будуть. Дуже серйозні будуть вони, по-перше, з проблемами будуть проходити, але стабілізують цю ситуацію. Ну, бачите, якось так. Не просто там все буде, калантировка. Багато карт я поклала, щоб побачити, що воно пройде по-легкому. Я вам можу сказати, що в будь-якому случаї, ось бачите, тобто тут оця розвілка лежить, і вона лежить так, що хоч так, хоч сяк, воно не дуже приємно, і ви можете отримати кучу проблем. Але в будь-якому случаї, дивіться, ніхто, як кажуть, його величество случай, да? Ну тут погані у вас карти лежать, люди. Що, блін, в саму этой, що тут все йде таке. Ну що це? Що розвілка дає? Все одно, нічого хорошого вона не дає. Що так, що сяк. Так, що нам ця собачка несе? Неясність. Але ключ вирішення у нас. Угу, слава Богу. Ну і отут. Тут можуть бути руйнування, але вони не будуть дуже серйозні, люди. Звісно, що кожна хатина, там живуть люди, і кожна хатина – це чиєсь життя. Ну, вроді як буде більш нічого. Хоча оце цей шмат дуже стрьомний, дуже стрьомний. Я вже тут якось ключі, тут повернення до кращого, тут уже Бог з ним. Ну, цей початок дуже поганий. Дуже поганий. Мені не подобається від слова совсем. Так, а ну давайте ми глянемо. Я по-іншому задам питання трошки, бо я вже, може, просто втомилася. Одне і те ж саме, знаєте, я три частини зробила. Хоча б так би час я робила. Ну так хоч людям буде вдобно дивитися, щоб не бігати по всьому відео. Так, значить, зараз я по-іншому спитаю. Так, ось тут ідуть зміни, бачите, ну, стабільність є, і букетик є.
Втома може давати свої результати, можу просто в якийсь момент не донести своє питання. Знаєте, як увагу свою якось розпилити. Так, ну ось три карти випали, вони зовсім інші. Не такі погані, не такі страшні. В принципі, більш-менш нормальні, навіть більш такі нейтральні, їх треба докладати. Добре, що ключ випав. Причому наприкінці. Проблеми, але вони не будуть серйозними, дуже добре. Тут у нас все ж таки падає зміюка, падає щось якась буде чи брехня, чи інфа якась, в общем, щось таке не... Я вам скажу, навіть оці всі речі, це показує то, що там сидять у вас українці, які займаються фігньою, докладають за гроші. Так, ну і все пройде по клеверу і ключ в наших руках. Дивіться, які класні карти випали. По-перше, що це будуть дуже серйозні події. Вони зробляться успішно, ключ в наших руках. Тобто проблеми будуть, але вони не будуть дуже серйозними. Ну, це зрадники сидять серед українців, серед наших сімей, серед нашого народу. У вас там калантирівки сидять, але це воно пов'язано з цим, тому воно і показує. Ось вони і роблять цю ситуацію. Я спитала, чому ви мені показуєте цю змію? Тому що це є розвілка, тому що це є зрада. Карта в Ленорманах – це є зрада оця. От я вам скажу, що це зрада. От змія і розвілка – це зрадники. Так що подивіться, хто там поряд з вами, та візьміть їх за сраку. Особливо жінки, вони відчувають то. Так що все буде нормально. Бачите, проблеми не страшні, пройде все успішно по клеверу, якась подія серйозна. Ну, ось я зрадників вам показала. Розвілка ще може показати, що по-різному пройде, але тут в контексті питання я спитала, чому змія, тому що розвілка, тому що зрадники. Ось і все. Так, поїхали далі. ДД і Зелений Яр. Те ж саме дно. Прям те ж саме, один в один.
Ну, знаєте, я вам хочу сказати, ДД, що у вас ситуація по початку вона буде по тучам, так, неясно, але ключ в наших руках, більш-менш це так воно. Потім іде якась така неприємна річ, але вона все ж таки, давайте я роздивлюся, люди довольні, не пойму чому. Ага, тут іде повернення до кращого. Сонце, і що тут іще? По серцю. Значить, закінчиться нормально. Я хочу отут подивитися, тут захист Всесвіту йде, бачите? Так, ну і добре, розвілка, тут іде розвілка, падає, тут буде, дивіться, тут буде ситуація або цяк, або так. Або вона буде з проблемами, але вони будуть не страшні. Або буде все добре, і це наш план. Ну, я схиляюся от до цього плану, все ж таки це по прямій лінії йде. Непростий розклад у вас, Зелений Яр ДД. Але в цілому я хочу сказати, щоб ніхто не панікував, оці карти, мені оце не нравиться. Тут захист Всесвіту йде, тут все зрозуміло. Оце мені не подобається ця історія. Блін, а що воно так лежить? Я хотіла подивитися. Ага, це я взяла. Зараз я помішаю. Зараз я подивлюся, що це показують пльотки ці, що це таке. Ну, я так розумію, да, що ці пльотки, вони пов'язані з цією розвілкою, це понятно, це сповіщення, але мені не подобається, що оце отак лежить, що тут неясність, потім іде оця хаотична ситуація і проблеми. Це цікаво, що як воно, дайте я продивлюся тут трошки ці пльоточки. Ну, тут проробиться робота. Угу. По якорю тут проробиться робота. Не знаю, в мене так лягає. У кожного по-іншому, по-різному дівчата дивляться. Ну, оце теж по крисам трансформація і книжка. Книжка завжди мерзопакосна карта. Її тут треба роздивлятися. Ну, тут іде стабілізація ситуації. Все, тут, слава Богу. Люди, буде сложно, але буде все нормально. Не буде нічого страшного по дитині. Все ж таки якось воно розрулиться. Якщо навіть трапиться от наприкінці щось, воно не буде дуже серйозне. По початку тут захист Всесвіту, тут все проробиться. Це було ДД і Зелений Яр. Так, дивимося теплічний комбінат.
Такий розклад, знаєте, мутнуватий такий, як погода, так такий розклад. Так, теплічний комбінат. Ну, теж такі карти треба докладати. Що тут за сповіщення? Щось яке рішення буде. Різке, дуже різкі рухи. Ну, давайте подивимося, щоб я вже все розклала. Все буде добре. Все буде добре. Так, є такі карти, але все буде нормально. Так, далі йдемо. Військове містечко. Ну, все видно. Так, буде непросто, буде нервово, але все закінчиться по легкому варіанту. Ще й дитина впала. Так що? Ні-ні, все проробиться, все буде добре. Все буде добре. Бачите, теж тучі йдуть. Угу. Да, все буде хорошо. Все буде хорошо. Не переживайте. Так, далі ми дивимося. Давайте подивимося в цілому розвиток подій Шевченківського району, великого нашого. І потім подивимося по людям. Бачите, Шевченківські все ж таки падають проблемки. Ось по початку все Всесвіт на себе візьме, тобто наші хлопці. Тут все ж таки йде розвілочка посередині. Ну і з проблемками будемо вирішувати тут по книжці, що тут трансформація, неясність. Бачите, тут ще в кожному, але ключ є в цього вирішення питання. Так, будуть проблеми ці, але вирішиться букетом. Да, люди будуть відпрацьовувати це все, і все, люди, все не так просто, але все це зробиться і буде все добре по Шевченківському району. Але дуже непростий розклад. Взагалі, у усіх непростий розклад іде.
Так, давайте подивимося. Ну, деякі райончики так більш-менш, а так от якось тучі, сьогодні тучі, тучі, тучі. Так, і люди, давайте подивимося, вже перестраховка така у нас іде, давайте подивимося. Шевченківський район по людям. Так. Ну, от як можна було не покласти людей? Так, що у нас може бути? У нас можуть бути... Ой, по горі можуть бути все, що завгодно. Тут ще й коса воно впала, то може бути навіть травми і гострого. Гострі травми можуть бути. Можуть бути і травми мілкі якісь іменно по кісткам. Ось, але оце де мілкі травми, тут воно так собі, ну, можна навіть сказати, ще й під питанням буде. Якщо ці проблеми, які пов'язані з косою, то тут все ж таки воно не буде дуже страшним, бо тут рибка, ресурсна карта, тут не повинно бути якихось великих ріжущих таких моментів. Але так, проблема ця може статися, так знаєте. Ну і, звісно, серце, ось воно лежить в такому теж, тут по серцю, ну тут, скоріш всього, тиск, серце, судини, отаке, не більш того. Хоча ось серце лежить поряд з косою, то можуть бути і кровотечі, можуть бути і кровотечі. Тобто, судячи по картам, все ж таки десь воно може десь якось... Річ у тому, що якщо навіть воно десь трапиться, воно не буде дуже серйозним, але хтось може постраждати. Тут, до речі, нервової системи практично ось немає. Тут іменно проблеми йдуть травми, ріжущі і можуть бути кровотечі. От якось так воно.
По сонцю може навіть щось з очима бути. Можуть очі постраждати. Ну, а так, в принципі, вроді нічого. Рибка там є, то все ж таки і сонце, і рибка, воно не покаже, що там дуже серйозні травми будуть. Так, ну і все, ми з вами продивилися Шевченківський район. Вважаю, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, все ви знаєте, ви розумні. І, будь ласка, все ж таки тримайте себе в руках. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде добре. Почуємось, па-па.